Така собі трохи геморойна історія з розкладанням, тому що тут ще є ці троси, що воно її не розірвало, да? Але по факту могло бути і гірше. Але хлопці наші склалися, не розвалилася вона ще поки що. Є історія, треба, щоб не заплуталися троси, тому що тоді може одірвати його. Така собі історія. Другий сезон, так що, дивіться, ще не розламалося, це <laughs> теж якийсь плюс. Там, бачите, вже, ну ці троси, сама проблема. Бо як запутаєшся, тоді є проблема, розпутай. Ну, отак якось. Йоп твою дивізію. Уху! О, йоп! Фу, блядь. Оце і тобі й думай. Треба чи не треба, да?
Треба, щоб було, а соняшник?
Соняшник спас. Я тут погоджуюсь, да, окупилося.
Так і на соняшник.
Взагалі-то, колеги, <laughs> бідони, я вам скажу, не очень, да? Ну, ми спеціально зробимо, щоб і для себе розуміти, як воно по пшениці. Але я бачу одну історію, що не альо, глянь як. Не альо. Ну, кущення ж воно підніметься, але не альо. На пшениці на минулому році на ріпаку спасло. А от на пшениці, ну, жалько дивитися, як ми зараз це все чудимо. Ну нічого, треба зрозуміти, що воно. А можливо, воно буде більше врожайність, да? От буде і видно для всіх. Так що робимо, пару кругів зробимо, щоб було зрозуміло. Ми зараз закриваємо по люцерні, зробимо по пшеничці пару для себе і стой. Отака історія. Успіхів вам!